Привіт! Доброго ранку! Чому саме ранку? Тому що цю практику я підготувала для того, щоб максимально ефективно, якісно розпочати свій день, зарядитися дофаміном, гарним настроєм, фокусом уваги та самопочуттям. І так, стаємо, ноги ширше, стопи щільно втискаємо у підлогу і починаємо пробудження та заряд, вдих руками вверх. Видих вниз. Знову вдих. Видих вниз. Ще раз вдих. Видих. Залишаємо плечі знизу, провертаємо плечі по колу назад. Підтягуємо підборідок трошки до себе. Розкриваємо грудну клітину. Активно провертаємо, в нас ранок, пробуджуємо себе. Ще 4, 3, 2, 1. Є, тепер так само вперед. Починай дихати ще глибше, насичуючи себе киснем. Ще 4, 3, 2, 1. Чудово. Рухаємо грудною клітиною. Вдих вперед, видих назад. Вдих, видих. Таз залишається на місці, тільки грудна клітина. Ще 4, 3, 2, 1. Розкриваючи руки, розводимо їх максимально назад, зводячи лопатки, затримка. І тягнись лопатками одна до одної та вниз. Таз сильно не викидуємо назад. 4, 3, 2, вдих. З видихом збираємо руки вниз у замок. Тут, розкриваючи грудну клітину, витягуємо замок вниз, вдих.
І з видихом нахил вперед, замком тягнемось за себе. І залишся у цьому положенні. Можна трошки зігнути коліна і можна навіть ось так порухати, згинаючи та розгинаючи коліна. Дихай глибоко. Ще 4, 3, 2, 1, 1. Чудово. Залишаємо ноги або рівними, або трошки зігнутими. І ще дотягнись вперед на максимум. Тут вдих. З видихом знімаємо замок, відпускаючи руки вниз. Зроби так, щоб долоні твої торкнулися підлоги. Якщо треба, нагадую, згинай коліна. Вирівнюємо спину, підіймаючи голову. І тут вдих, витягуй спину вперед. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом знов пірнаємо вниз. Вдих. Видих, розслабся. Вдих. Просто провисни видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Роблячи вдих, підкручуємо таз, розкручуючись вверх, поступово голова підіймається в останню чергу. Тут декілька проворотів плечима назад. 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер ноги трошки ширше. Можна трохи розвести пальці ніг по сторонах. Руки витягуємо в сторони, робимо вдих. З видихом нахил до однієї ноги протилежною рукою, погляд вверх. Вдих вверх, розкриття. Видих, нахил до іншої ноги, розкриття. Подивись наверх за руку. Вдих, центр.
Видих, нахил. Вдих, центр. Видих, нахил. Вдих, центр. Видих, нахил. Вдих, центр. Видих, нахил. Ще по два рази вдих, центр. Видих, нахил. Вдих, центр. Видих, нахил. І ще по одному разу вдих, центр. Видих, нахил. Вдих, центр. Видих, нахил. І вдих, залишаємось в центрі. Видих. Відпускаємось ось так вниз. На корточки. Руки ось так попереду ніг, роблячи вдих, підіймаємо таз наверх, руками беремо себе за ноги, не відриваємо їх. Видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. Ми зараз запускаємо роботу харчового тракту. Працюємо з нашою репродуктивною системою, з нашою сексуальною, життєвою енергією. Можна трошки активніше. Вдих вверх, видих вниз. Дихай потужно. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось знизу. І ось так давай вийдемо в маласану. Тобто розкриваємо коліна, знаю, не одразу може вийти. Це нормально, роби так, як виходить зараз. Ліктями роздвигаємо ще більше коліна, тазом, попереком пірнаємо вниз, вирівнюємо спину, маківка голови, потилиці тягнуться вверх, грудна клітина вперед і дихаємо.
Розслаб обличчя ще декілька секунд. І ще глибший вдих. Видих. Вдих, відпускай руки вниз. З видихом сідниці наверх. І знову провисни, розслабся. Тепер, залишаючи долоні на підлозі, відходимо трошки назад, виходячи у положення трикутника. Тут ми не стоїмо на руках, ми відштовхуємо себе від килимка підлоги долонями, дотягуючи живіт до стегон, дорозтягуючи усю задню поверхню тіла. Коліна можна трохи зігнути або почати їми рухати почергово, згинаючи та розгинаючи, дорозтягуючи своє тіло, дивись між руками, дихай глибоко. Ще 4, 3, 2, 1. І починаємо поступово руками підходити до ніг, повільно. Розслабся. Роблячи вдих, підкручуємо таз і розкручуємось вверх. Голова підіймається в останню чергу повільно. Ще декілька разів зверху плечі по колу назад. Вдих, видих, дихай глибоко. Ще 4, 3, 2, 1. Чудово. І дофамінові стрибки ми будемо ось так, обов'язково торкаючись великими пальчиками ніг, стрибати на місці, можеш ходити, якщо хочеш. У нас тут є на кінчиках великих пальців нейромедіатори, які відповідають за активізацію наработки відчуття, да, гормонів насолодження, задоволення, натхнення, дофаміну. Тому і називаються дофамінові стрибки. Дихай глибоко. І все-все розслаб ось так.
Я зніму мікрофончик, щоб я тут тобі не дихала у вухо. <laughs> Дихай глибоко.
Ven gran Espíritu, gran Espíritu, ven gran Espíritu, gran Espíritu, Om Namo Guru Dev Namo. Gran Espíritu abre el camino. Ven gran Espíritu abre el camino. Amor, gran Espíritu afuera, adentro. Amor, gran Espíritu afuera, adentro. Om Namo Guru Dev Namo.
Одразу не зупиняйся. Переходь на рухи, ходи, дихай, підіймай руки вверх, роблячи вдих, відпускай руки вниз, роблячи видих. Рухай своїм тілом, налаштовуй себе, відчуй себе.
Ну, як твоє самопочуття? Як справи? Звичайно, ділися, як для тебе пройшло це ранкове пробудження, які твої враження, як твоє самопочуття. І до зустрічі на наступних практиках. А якщо ти хочеш більше попрацювати саме з м'язами тіла, в тебе, наприклад, не дуже активний, да, образ життя, не дуже багато фітнесу, тренувань, тоді можеш заходити до мене на сторінку, і там є відео Сур'я Намаскар, там, де ти більше вранці попрацюєш саме з м'язами свого тіла і зробиш пранаяму, так само налаштування. Все, пока-пока.